Я не хочу таке їсти.
Ну, пахне нормально. Класична тушоночка.
Я медуся взяла, бо воно п'є, блядь, як кінь воду.
Помідори посадили і поливали їздять.
Та люди подивися, а вони такі парні, водка їх поробила.
Холодно.
Кажу, у тебе вже скоро, блядь, гандон і голова впаде, нехай одні.
Гляди.
Ну да, тягає ногу і спину.
Домработница. Жалко только, что она жрать готовит.
А, а твій, я не знаю, за сто грам робив. Ну, мать їх ю.
Багато інформації стосовно руху громадського транспорту по півострову ми узнали лише уже будучи тут на місці. Якщо ви будете добиратись на Кінбурнський півострів, а далі на косу, то майте на увазі, що сюди ходить громадський транспорт. Якщо ви їдете зі сторони Голої пристані, то від самого Херсона аж до села Геройське йде автобус. Він щодня ходить туди і назад. А якщо ви захочете добиратись на саму косу аж до Покровського селища, то туди дороги як такої немає, транспорт їде по піску, відповідно автобус по такому їхати не може. І ось ми сидимо, чекаємо якийсь Урал, який ходить також щодня, яким можна доїхати аж до самої коси. Ясно, що від населеного пункту останнього і до самого края коси там ще десять кілометрів. Це якщо ви хочете попасти на самий тоненький цей перешийок, де з одного боку лимана там море, то тільки пішки туди далі можна дійти. Ну а ми зараз плануємо доїхати до Покровського.
Федя, стань на ногу.
Ось таким транспортом сьогодні ми їдемо до села Покровка. Це на березі Чорного моря, а село Покровське – це вже на березі лимана, від якого катером можна плисти далі на Очаків. От для кого інформація може бути корисною. Двічі на день ходить транспорт, проїзд від села до села п'ятдесят гривень.
Вообще пустырь.
Пересаджуємось в інший транспорт. Автобус далі не їде, пересаджуємось на Урал.
Беру.
<laughs> Прикол. Ми нарешті доїхали до берегової лінії. Зараз направляємось прямо до моря. Знайшли стояночку на сьогоднішню ніч, покупались. Прекрасна погодка. Шлуночки забуркотіли. Леся сьогодні кухар, готує нам фастфуд. Приємне вечірнє сонечко. Ми вирішили прогулятись, зробити невеличку розвідку. Радує, що дуже мало людей. Саме це і є причиною, чому ми так довго добирались на море. Менше всього хотілося дивитись на дупи старих бабусь і на інші не найприємніші речі. Ось куди варто їхати, коли в Одесі коїться дурдом. А тут майже ні душі. Ні, ну є правда, там дикарі, там, там, але загалом дуже навіть прикольно. Ми вже на морі відпочиваємо, матрасничаємо, тому будемо значно рідше знімати. Покажемо приблизно, як виглядає на другий день наш табір. Тут стоїть намет, в якому зараз нереально знаходитись, бо спека неймовірна. Тут у нас такий шалаш Робінзона від сонця. Леся стругає. Палички. Печка щепочниця працює, готується сніданок. Ми тут собі ховались від сонечка, залипали в тіньочку. Впав такий зелений пісюнець з неба. Щоб, щоб ви розуміли, ось вам для порівняння його розміри. Отака тут екзотика. Літають жовті пташечки, стрибають стрибунці з рогами. Тут дуже багато всіляких таких екзотичних, рідкісних видів і комашок, і тваринок. Пізніше покажу вам наших сусідів-павучків. Ось з таким прекрасним заходом сонця ми проводжаємо черговий день. Починаємо готувати вечерю, насолоджуємося звуком хвиль, які б'ються об берег. Все як є. Побутова картина захід сонця в таборі Лесі і Дімона. А взагалі немає навіть що додати.
Такий смішний. Не буду. Зверху фоткати.
А що таке?
Зараз покажу.
Леся каже, що я смішний, якщо мене зверху фоткать.
Він ще заповзе туди.
Він його кусає, паралізує, а потім заматує в кокон. І потім оце отрута, яку він вкусив, їх просто в кисель робить і все. Ось такі доброзичливі сусіди живуть поруч з нами. А ось такі мутанти відпочивають разом з нами на одному пляжику. Від місця нашої стояночки ми вирішили прогулятись п'ять кілометрів до одного із кінців е, Кінбурнської коси. І ось зараз, нарешті, ми вже доходимо до її носа. Щойно полетів сірий журавель, який занесений до Червоної книги. Тут у них райський куточок, вони тут всі двіжухою залипають, людей тут немає, і тут ми двоє залізли такі до них в гості. Всі вони вон тікають зараз від нас. Але місцевість не нагадує Україну насправді, як наче десь в якійсь екзотичній країні. Ось ми нарешті на справжній косі. Острови. З цієї сторони якась водичка навіть чистіша. Але має своєрідний запах.
Вонючий.
Ле. Бачиш, острівець сидять?
Ага.
Мілина. Не дуже раді вони нас тут бачити. Ми потурбували їх спокій.
Червоне море.
Ми уявляли, край буде трошки екзотичнішим і приємнішим, але тут намело кучу ракушок, водоростей і смердить не дуже приємно.
А! Зараз спробуємо хоча б на оту неіснуючу косу дійти, де зараз сидять пташечки. Тут начебто не так глибоко, можна спробувати дійти. Опа! Ось така красотень тут. Це вам не Одеса. Ми і тут качок прогнали. Оце так пані медуза, ніхіра собі. Дивіться на розміри. Ого! Дивись. Але бажано її не торкатись пальцями, бо я вчора в воді об одну таку вже пожалився. Жесть, яка здорова. Ух ти, бляха, муха. О, засмоктало. Так щоранку. Раз, два. Прямо на виході. Хм. Леся проганяє наших, коротше, сусідів. Ось комарики тут літають. І вони між двома слоями палатки собі зробили цілі пастки. І от караулять собі. Ну, коротше, отак і живемо. О, ось летить комар. Я його тільки що зловив прямо онлайн. Беру за лапку. Ось за лапку і кидаю паучку. Правда, щось я на нього не відреагував навіть. Ах, ну не хочеш, як хочеш. Щоденна зарядка о сьомій ранку. На пляжі нікого майже. Водичка бадьорить. А, класно. Фух. Але не купається вранці. Щойно випадково купаючись, натрапили на золоту жилу креветочного е, стада. Знайшли отакий шматочок сіточки. Ай, багато витягнули. І ось що ми маємо на сніданок. Отакі непогані креветулечки. Ось ми вже натягали за хвилин п'ятнадцять креветулечок.
Прозрачно.
І будемо їсти свіжачок, натурпродукт. Подивіться, яка красотулечка.
Убійці.
А поки я вилазив, то під ногами плавав невеличкий скат. Десь такого розміру двадцять на двадцять, може навіть тридцять на тридцять сантиметрів. Десь за півгодинки ми натягали літр креветушечок. Вот. Непогано день почався. Будь здорова. Сніданок останнього дня на Кінбурнській косі. Ану, зніми пробу. Чи приготувалась?
Не хочу.
Не хочеш?
Mm-mm.
Ти не будеш їх їсти?
Мені жалко.
Жалко?
Да.
А тих, що в холодильнику в магазині, не жалко?
Сам їж.
Ти їх не будеш їсти?
Ну, не знаю, мені вони небеньками своїми дивляться.
Дивись. Павук вперше в житті смакує креветочку. Бачиш, він її все одно замотав в паутинку і підвішав.
І, і не знаю, блін, що це з нею робити. Що це за существо таке?
Да, такого він ще не бачив точно.
Упало.
Сніданок мандрівників.
Ще булькає.
М-м. Щойно з багаття. Як бачимо, є і маленькі, і більші. М. М. Божественно. Морепродукти, пиво.
Самі зловили. Ом. Це бички, армійська каша.
Пора валити далі. Перша година дня, ми зібрали свій табір. Начебто за собою не залишили срач, що не менш важливо. І прямуємо сьогодні катером на Очаків. Тут є сидячі місця?
А в прицепе едет?
Ребята, все сумки сюда, ребята, все сумки сюда, рюкзаки, сумки, все сюда.
All right, partner. Keep on rolling, baby.
Keep rolling, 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 rolling. Keep rolling, keep on rolling, baby. Keep rolling, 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 rolling.
Keep rolling, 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 rolling. Keep rolling, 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 rolling. Keep rolling, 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 rolling. Keep rolling, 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 rolling.
Доїхали до катера. Нам самі-самі жорсткі треба міста.
Идите, у нас очень тяжелые сумки, давайте вперед.
Але наперед вже движуха запхалась. Там вже нема де сісти.
Та й все, сідаємо, де будуть місця, чи стоїмо.
А у нас нету такой валюты.
шістнадцять сімнадцять.
шістнадцять сімнадцять отчалили. Цікаво, скільки по часу доведеться плисти. Тут кілометрів п'ятнадцять, не більше, до берега материка. Проїзд з коси на материк шістдесят гривень з персони. Приплили. Доплили в Очаків, катером десь годину довелось плисти. Зараз будемо орієнтуватись по місцевості, що, як і куди. Мабуть, сьогодні ночуємо десь тут, на березі моря, тож поки нікуди не поспішаємо. Перші враження від Очакова. До речі, дуже символічна назва вулиця імені Леніна.
Лені. Пиль і розвалюшки, все. Але, в принципі, ми ж тільки з краєчку щас.
Місто Хронів. Здається, це центр міста. М?
Добре вмиться.
О, я забув.
Мені треба на стульчика вставати.
Часом вибрати місце під табір на ніч в межах міста не дуже просто, особливо коли під нами дуже людяний пляж, де всі жителі міста і гості тусуються, і ставити де там палатку насправді не було нормального місця. І от, виявляється, піднявшись трошки вище, можна знайти зовсім безлюдне місце, де ми зараз і поставимо свій намет на одну ніч, і завтра вранці звалимо звідси. Тут нічого прикольного немає. Все дуже типово, одноманітно і примітивно. Якраз до заходу сонця встигли поставити намет. Сонечко сяде за п'ять хвилин десь. Ми якраз підемо, змиємо з себе кінбурнську пилюку після цього ураловського атракціона. І будемо, коротше, залипати.